Знаєте, що дуже добре робити довгими осінніми вечорами, коли чутно за окном, як падає дощ, коли в хаті тепло, і коли є пара годинок, щоб посидіти в кріслі і відпочити після роботи. Так, крім того, щоб читати книжки, спілкуватися з рідними, ми, жінки, ще любимо в'язати, бо зараз саме час в'язати файні, теплі речі. Тому я до вас зі своїми осінніми процесами. І це канал Єналь Варвари, і це канал про творчість. І сьогодні я вам буду розповідати про в'язання. Отже, я тут маю три процеси, три кошика, відповідно, і я маю три дні, щоб рухати ті процеси. Я зазвичай колись давно в'язала тільки один процес. Завжди в мене на спицях була тільки одна робота. Але це було дуже давно. І зараз часи змінилися, і зараз мені самої дуже цікаво працювати одразу над декількома роботами. Я хочу розповісти вам, як я це роблю, як я совміщаю ці процеси. Ось. Отже, перший процес – це буде кофтинка або жакет для моєї внучки семи рочків. В'яжу я з Alize Lana Gold Fine. Це напіввовна, всім відомо. Ось в неї на сто грамів триста дев'яносто метрів. І, відповідно, це колір номер двісті три. Я е, просуваю цей процес, в'яжу на спицях номер два з половиною, щоб він був трохи плотніший, тепліший і не витягувався, щоб була та сама плотність, яка мені потрібна. Оце не процес, оце бік моєї кітки Касі, яка отут лежить завжди і любить слухати мої відео. Ось, оце процес, це плед квадратиками, плед квадратиками, який я в'яжу. Мені вже лишилось дов'язати його зовсім трішки, і я буду розповідати, як я це роблю. Я в'яжу його з пряжі, з пряжі Alize Superwash Artisan, ось вона. І, відповідно, колір двісті вісімдесят один це помаранчевий, і колір меланжа це дев'ять нуль нуль шість. Ось такий помаранчевий і, і ось такий меланжик. Ось він.
Я буду дов'язувати цей плед, бо мені лишилось там зовсім трішки, це вже фінал. І ще я буду збирати вже мій светрик з пряжі Drops Safran. Тут лишилось зовсім трішки, тобто я вже його збираю. Це теж фінал роботи. Я вже зібрала один рукав, мені лишилось зібрати другий рукав і зв'язати горловину. Тож спробую, от три дня вільних я маю, спробую рухати ці роботи потрошку і буду вам розповідати, що в мене виходить. Ну ось, тож поїхали. Отже, всім добрий день. Сьогодні четверг, і сьогодні я в'яжу плед. Я почала його в'язати з самого ранку, як встала. І я зробила ось такий один сегмент з дев'яти квадратиків. У мене вже були вони зв'язані, всі дев'ять квадратиків. Мені лишилось їх тільки зібрати. Ось отак виглядають шви на виворотній стороні. Я їх не розтягую, вони розтягнуться, коли я поперу, і в мене нема того пристрою, щоб на ньому воно сохло і розтягувалось. Це по-друге. І по-третє, це буде дуже довго, бо плед великий, квадратиків багато, але вони дуже добре розправляються після прання. Тож я просто їх зшиваю одразу. В мене ось один отакий квадратик, клаптик з дев'яти фрагментів зроблений. І зараз я почала в'язати новий. Оці три я зв'язала вже сьогодні зранку. Тобто я зібрала оцей сегмент зранку і зв'язала ці таких квадратика. Ось, мені потрібно ще зв'язати шість квадратиків, зібрати, відповідно, повністю сегмент із дев'яти квадратиків, і потім зв'язати разом з тим. І потім вже можна буде попрати і з'єднати ось з цим. Тут клаптик, відповідно, як то можна сказати, два сегменти по дев'ять квадратиків вже з'єднані. І коли я їх з'єднаю ось з цими двома, їх вже попраним, то можна буде приєднати до пледу. І це буде остання така змужка з таких ось сегментів. І плед може бути, ну, я буду рахувати, що він готовий по довжині, і мені лишиться тільки його обв'язати по краях. Ось. У мене для обв'язування є один цілий моток пряжі, я його змотала, клубочок, і ось ще один. То я буду, відповідно, такі смугасти робити обв'язку. Подивимося, як вийде, як мені це сподобається. А може зроблю два ряди ось такими, потім один такий помаранчевий. Подивимося.
Ось така робота, вона вже наближається до кінця, і мені вже дуже цікаво, як він буде виглядати цілий, цей плед. Ну, і як я вже казала, то не є якесь бюджетне в'язанечко, що я там собі вирішила зекономити і залишки зв'язати плед. Бо в мене нема стільки, в мене багато залишків, але нема стільки залишків однієї товщини і однієї, одного складу пряжі, тобто напіввовни, наприклад, або напівбавовни. Тож в мене такий великий плед і не вийде, все рівно треба буде докупати. І ця пряжа, вона бюджетна, турецька, але в неї сімдесят п'ять відсотків вовни, тож, відповідно, вона не дуже дешева, як, наприклад, був би там дешевий акрил. І теж трохи коштує грошей. Тож то не, не економія, ні. Але це дуже приємна робота. І поки я в'язала цей плед, плед, я почала його в'язати минулого року і трохи робила перерву на літо, і ось дов'язую зараз. Ну, вже лишилось трішечки. Ось, то е, я його коли починала, я мала велике задоволення з ним працювати. Мені просто хотілося в'язати, бо він настільки драйвовий, настільки прикольний, крутий, і м'ягенький, і теплий, і в нього такий колір, що ось я на нього дивлюсь, і в мене вже покращується настрій. Тож ця робота для покращення настрою, ось як я би це назвала, цю роботу. І якщо ви собі думаєте, в'язати плед чи не в'язати, може ви е, маєте якісь сумніви, бо це довга робота, і на що то потрібно, бо дійсно проще поїхати ой, до того ж епіцентру, купити флісовий плед, я так і роблю, в мене їх декілька, бо я люблю такі пледи в хаті, ми ними користуємося дуже часто, і вони м'ягенькі теж, то по грошах то буде навіть менше коштувати і не забере вас зовсім часу. Але якщо ви хочете щось створити своїми руками, щось особливе, щось таке, що покращувало вам настрій, і у вас лишались би добрі спогади про це, як ви то в'язали, як ви то робили, як проводили довгі осінні вечора з гачком і пряжею, то беріть і в'яжіть. І що добре з цим пледом з клаптиками, то можна обрати таку довжину, яка вам сподобається. Це на задньому фоні кітка. Зараз я її трошки спіймаю. Зараз обидві тут. Ото тут збоку Кася лежить, ось вона трохи дивиться віконечко, і ось Наміська тут поруч. І ось, тобто, якщо ви хочете мати добрі спогади про свою роботу і хочете мати роботу, яка би вам, ну, приносила задоволення, яка була би дуже гарна, суто вашою, то беріть, підбирайте пряжу, підбирайте колір і в'яжіть.
І це буде такий плед, який ви створили саме для себе або для своїх рідних власними руками. І як я вже казала, та, то я прервалась на цих кітках, що завдяки цим клаптикам можна обирати довжину і ширину пледу, саме такий, який вам потрібно. А зараз вона мовчить. <laughs> Щось їй хочеться. То йой, то намі, дай баб, мама вже запише цей, це відео. І ось, і ви обираєте довжину, обираєте колір, і ви робите те, що потрібно саме вам. Можливо, вам потрібна якась накидка на табуретку, або на крісло, або щось, що ви накрите коліна, або для дитини, або на підлогу постелити, або ви хочете щось собі величезне і хочете сісти і довго працювати. Ви обираєте довжину і ширину самостійно, і це є плюсом на мій погляд, як мені здається. Як кажуть у нас у Львові, на мій хлопський розум. Тож цей. Беріть і в'яжіть. Це дійсно файна робота, дійсно приємна, і вона приносить задоволення. Тож я сподіваюся, що я сьогодні, ну, от за планом, зроблю дійсно ще один, от було б от в ідеалі ще один такий готовий клаптик. Може, я не встигну його приєднати, але зв'яжу, відповідно, шість ось таких во квадратиків, їх з'єднаю і з'єднаю ці, ну так, з'єднаю між собою і, може, в ідеалі отак один клаптик до іншого приєднаю. І то було б взагалі супер. Тож тоді на наступних вихідних, до наступних вихідних я би його вже попрала, він би висох, і я могла би вже завершити хоча б, ну, от ширину, довжину пледу і почати його обв'язувати. Ось такі маю плани. Тож працюємо. Напевно, чутно, як падає дощ за віконечком. Це такі затишні звуки, так мило, а з іншого боку прохолодно, і літо вже вчора ще було тепло, ще було ще такий натяк на літо, але сьогодні вже справжня осінь, і я так думаю, що напевно вже буде прохолодно. Може буде ще трохи таке тепліше сонячні деньки, то, то буде, то сто відсотків, але вже не буде двадцять градусів. Літо остаточно пішло від нас. Ось. Ну, а я знову маю плани на сьогоднішній день. Тож сьогодні другий день моїх вихідних. Вчора я в'язала плед. Я сподівалася, що я дов'яжу сегмент, але в мене не вийшло. От все, що я вчора встигла зв'язати, це п'ять ось таких квадратиків. Тобто мені лишилось зв'язати ще чотири, щоб було дев'ять, і зібрати їх в сегмент. Але думаю, що сьогодні, можливо, я ці чотири дов'яжу. Це не буде заба-, це не забере багато часу, але я зроблю це, ну, постараюсь це зробити. Ось, з цим пледом, так. І сьогодні я вже в'язала цю кофту для Софійки. Я її в'яжу з пряжі Alize Lana Gold Fine, вона всім достатньо відома. Ось. І я зв'язала В'яжу по узорам, які я знайшла в журналах. Я про це розповідала в своєму минулому відео трошки. Ось. І я сьогодні дов'язала полочку. Тобто я починала сьогодні зранку в'язати десь отак від пройми і дов'язала до самого верху. Зробила горловинку і зібрала її з плечем. Ось отак це виглядає. Поки що я плеч... поки я не прала ці половинку і пілочку, ну я буду прати, коли вже повністю зв'яжу. І я не хочу дуже його розтягувати, щоб не втратилось оцякий легесенький такий ефект переплетення. Нібито це полотно трошки переплетається. Бачите, трохи таке рельєфне складається, таке враження, що рельєфне полотно. Тож після прання я не хочу, щоб воно втратило ці властивості, тож не буду їх сильно роздягати, розтягувати сильно не буду. Ось таким чином. Трошки буду обережна після прання. І тому ліпше прати, коли він вже буде цілий і собраний. Бо я вже в'язала цим візерунком, я вже речі прала, і я знаю, що можна так попрати, що трохи ефект, ефект зберігається. В мене ось лишилось трішки-трішки маленький моточок від стограмового мотка пряжі. І я почала другий, це я лишила. Ну, най буде, може, на горловинку або на планочки він піде. І я почала другий моток. Тож дуже така економічна пряжа, в'яжу на спицях два з половиною. Ось так це виглядає. Після прання воно буде теж файне, достатньо тепле, м'ягенька пряжа буде. Ось так виглядає оцей візеруночок. Ось він який. І потім я хочу повишивати, як я вже казала в минулому відео, але поки що думаю ще над мотивами вишивки, як то буде виглядати, що зробити. Думаю, що, скоріше за всього, це буде по низу. Тож в'яжу і подивимося, що я за сьогодні встигну зробити. Ось я почала в'язати, вже набрала петлі. Так, це виворотна сторона, ось ця лицева. От так просувається моя робота. І так, отже, сьогодні субота, сьогодні третій день моєї роботи. Показую, що в мене є. По-перше, рухала ось цей процес вчора і трохи сьогодні вранці його рухала, бо мені дуже хотілося дов'язати вже першу, другу пілочку хоча б до, до пройми. Що я і зробила. Ось так виглядає ця робота. Ось так вона просувається. Як я вже казала, то спиці два з половиною. І я дов'язала другу пілочку до пройми. Пройму ще не вив'язувала. Це другий моточок в мене пішов, від першого лишився малесенький такий клубочок. Ось така робота.
Ось так воно виглядає. Кася, вибач, я тобі трошки рухаю. Ось. Тобто рухається вона дуже приємно, дуже швидко, то легесенька, приємна робота, нічого складного тут нема. І я вже трошки продумаю, як я буду вишивати. Я хочу все ж таки, я вже так собі вирішила, що буду вишивати понизу квіточки. Але мені треба продумати ще візерунок, який він буде. У мене дуже багато залишків ось ці, саме цієї пряжі різних кольорів, маленькі моточки, я їх маю. Ну, тобто, ясно, що то будуть квіточки, але я хочу ще продумати, які вони будуть. Невеличкі. Невеличкі, це буде такий невеличкий візеруночок, просто щоб трохи прикрасити і щоб зробити цю роботу більш ніжнішою. Бо, як я вже казала, я планую, щоб ці кофтиночки носились в більшості до платічок і до спідничок дівчаткам. І хочу в'язати ще другу, відповідно, для молодшої внучки. Ось. Ну, для, як я рахую, от ось в кофтинках саме головне це зв'язати спинкою дві пілочки, бо рукава йдуть швидше. Зазвичай швидше в'яжуться, потім, швидше в'яжуться, потім зібрати. І все. І можна буде носити цю роботу. Ну, попрати, відповідно, все. Горловина, планочки і готово. Тож мені це дуже подобається, ця робота, вона прикольно так виглядає. І мені вже цікаво, як вона буде виглядати, коли я повністю її зв'яжу. Ну і, відповідно, зроблю на неї вишивку. Вишивку я робила тільки на мітінгах раніше. Взагалі я вишивала, вишивала просто муліне, я робила будь-яку вишивку. І художню гладь, і хрестик робила, і рішельє робила, і мереживну вишивку робила. Тобто в плані вишивання це добре вмію. Але саме пряжу ще ніколи не вишивала, бо зазвичай вишивка робиться на пяльцях. І як вставляти в пяльці, то треба якийсь додатковий, напевно, щось таке, я не знаю, щоб вставляти в пяльці якийсь клеєвий такий флізелін, який от розчиняється в воді, або ще щось таке, щоб полотно було трохи зафіксоване, якщо вишивати щось таке величезне, щось таке більш-менш габаритне. Ну, а я буду робити маленьку вишивку, тож, відповідно, ніяких пяльць мені не потрібно. Я зроблю ось так, як воно буде. Ось така робота. Тож вона в мене просувається, вона дуже приємна, ось я на неї дивлюсь і мені вже хочеться в'язати. Але в'яжу не тільки її, в мене ще є і інші роботи. Так, тож я отак обережненько тут складу.
Отак, Кася. В мене ще є плед. Плед я майже вже не в'яжу, але сьогодні зранку я зв'язала ось два таких мотивчика. І, відповідно, мені лишилось зв'язати ось до кінця пледу. Тут в мене виходить три, три, то в мене ще лишилось, всього треба має, має бути дев'ять, в мене зараз сім, то мені лишилось, відповідно, два мотива зв'язати. І це будуть останні мотивчики, і я буду збирати його. Ну, я думаю, що я сьогодні це зроблю, бо то швидше, швидко. Бо, по суті, тільки два мотиви я сьогодні знайду час і зв'яжу. Але збирати, напевно, сьогодні вже не буду. Вже те буде лишиться ця робота на другий день. Ось. І що сьогодні я планую робити, то збирати свій светрик. Бо я вже хочу його носити, чесно кажучи. Який я в'яжу з пряжі Drops Safran, сто відсотків колір, о, сто відсотків бавовна, <laughs> бавовна, перепрошую, на п'ятдесят грамів сто шістдесят метрів, сто відсотків котон, і це нуль дев'ятий колір, а оцей такий м'ятний, не скажу, бо десь діла ту етикетку, на жаль. То що мені тут лишається? Мені тут во лишається тільки вшити другий рукав. По-перше, я вже вшила, я вже поміряла, воно так класно на мені сидить, як я собі і планувала. На жаль, я ходила на цих вихідних по центру, шукала, може, якісь такі темні сині джинси, але от саме такі, які я хочу, я не знайшла. Бо були, але, відповідно, були дуже такі широкі. Я вже забула, як вони називаються, мені якось Аліса пояснювала. Ну, ні, такі не хочу. Ну, але я не теряю надію, що я знайду собі темно-сині, такі класичні, звичайнисенькі джинси, куплю собі до цієї кофтинки і буду носити. І це буде прикольно. Але це осінній варіант, бо з бавовни, бо то відсоткова бавовна, я ношу тільки в осені. Взимку я ношу п'ятдесят відсотків вовна, або там в мене є речі сімдесят п'ять відсотків вовни, ось такі більш теплі. Ну і, напевно, треба собі в'язати ще більш теплі такі речі. В мене є плани, я вже так собі продумую, що я собі хочу, що я буду в'язала. Ну, але потрібно більш теплі речі на зиму. Але все рівно на осінь, може, я ще встигну його поносити, бо, по суті, тільки середина жовтня. Якщо я вшию цей рукав сьогодні в планах, то мені лишиться тільки горловину і попрати. Горловину сьогодні точно не зроблю, бо горловину я кітлюю. Відповідно, її треба розрахувати. Треба так, щоб я була не втомлена, а в'язати я вже буду ввечері, бо сьогодні, ну, вже майже обід, я зараз буду трохи прибирати в хаті, то і сьо, до магазину.
Вже ввечері планую сісти собі. В мене є серіал, який я вже переглядаю, <laughs> який раз то Нікіта з донькою. І ми будемо дивитися, плануємо подивитися серіал, і я хочу пов'язати, відповідно. Ввечері я вже не буду розраховувати горловину і кетлювати. Це дуже така робота, потребує уваги, зосередженості. То я вже відкладу горловину вже іншим разом. Сьогодні хоча б зібрати, зробити, щоб було вже два рукава, все зроблено, всі кінчики попрятані. Я його поміряю, поміряю з тими джинсами, які в мене є. Я в більшості ношу джинси, ну, бо так і є, мені так зручно, я так звикла. Не можу сказати через що. До речі, от в дитинстві якраз таки, я дуже часто, то моє дитинство, воно приходилось на вісімдесяті роки і навіть там початок дев'яностих, вже я була підлітком. І в вісімдесяті роки то джинсів не було. Я от так думаю, чому я так люблю ті джинси? А дійсно я їх не було, я їх не носила, я дуже хотіла, де би там мама мені їх купила, ті джинси в закритому місті Севастополі, куди не було ніякого в'їзду зайвим людям. Тобто навіть у якихось там перекупщиків вона не мала змоги таке зробити. Просто їх не було і все, і крапка. І звичайних штанів теж було дуже рідко де купити. Тож я ходила в цих юбках і платічках <laughs> все життя, все дитинство, десь бігати, десь лазити. В мене були юбки і платічки, суконки, відповідно. Ну, тож, може, через це, може щось, або зараз я дуже люблю всілякі джинси і штани. От я прийду в магазин, я буду дивитися, навіть себе ловила вже на той думці, що я буду дивитися джинси і собі або якісь такі спортивні штани, або звичайні штани, може не джинси, ну, але просто штани є штани. Та. Я не буду собі дивитися суконки або спіднички, бо я буду думати, що я їх буду рідко носила, от я куплю, в мене є, я купувала, в мене є, лежать, ну вдягнене може, дай Боже, рази чотири-п'ять, і воно лежить, і шкода викидати, бо воно ну, нібито файне, гарне, але я його не ношу. Ну ось, то таке трошки був відступ від теми. Та, але менше з тим можна купити гарні штани і носити, то буде зручно і файно. Тож такі в мене плани на сьогодні, то я буду в'язала. Я не знаю, чи встигну я записати ще останнє відео, щоб закінчити ось.